Привіт всім! Проект на зв'язку System GURU Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен параметр докладніше трохи далі. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо більш детально розглянути кожен параметр досліджуваної компанії. Тепер порівняємо основні фундаментальні показники корпорації DraftKings Incorporated, тикер D K N G. Цей огляд базується на інформації станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets організації DraftKings Incorporated належить до підкатегорії Leisure REITs, в аналізі беруть участь двадцять вісім компаній. Рішення по замовленнях шукайте в кінці цього відео. Результат для розглянутої компанії – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат по підкатегорії мінус нуль цілих три бали. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в межах ринку США в цілому, ви бачите, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки вісім цілих п'ять десятих бала за DraftKings Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії DraftKings Incorporated і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси DraftKings Incorporated показали динаміку тринадцять цілих вісім десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії тридцять сім цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії DraftKings Incorporated оцінюється в тридцять вісім цілих тринадцять сотих мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить сто вісімдесят один мільярд доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих вісімдесят чотири соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії тридцять мільярдів доларів. Порівнявши акції біржі та балансову вартість, бачимо наступне. Зайнята частка DraftKings Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить двадцять одна ціла дев'яносто п'ять тисячних відсотка. Балансова вартість дві цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано мінус один бал.
Фінансові зобов'язання компанії становлять одна ціла вісімсот п'ятдесят п'ять тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить двісті двадцять відсотків власного капіталу компанії. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства дуже погано, мінус два бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку дорівнює нуль. Середній показник у підкатегорії сімдесят п'ять цілих три десятих. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус триста дев'яносто вісім доларів мільйонів. Майбутній прибуток за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюється в одну тисячу двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Співвідношення вартості компанії до доходу становить сім цілих шість десятих. Середній по підкатегорії дві цілі чотири десяті. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав п'ять тисяч мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показників прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками підкатегорії погано, мінус один бал. Рентабельність продажів становить мінус вісім відсотків при середньому показнику по підкатегорії три цілих одна десята відсотка. Оцінка маргінальності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить одна ціла дев'ятсот вісімдесят сім тисячних відсотка. Це на дев'ятсот шістдесят два відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює сім тисяч чотириста сімдесят дев'ять тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії сімсот чотири тисячі доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Прибуток підприємства на одного працівника становить мінус сімдесят вісім цілих одна десята тисяч доларів. Середній показник по підкатегорії становить дев'ять цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід компанії на одного працівника становить дев'ятсот вісімдесят одна тисяча доларів. Підкатегорія двісті дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Коротка позиція акцій становить п'ять цілих чотири десятих відсотка порівняно із середнім показником для підкатегорії чотири цілих шість десятих відсотка. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят один відсоток для компанії DraftKings Incorporated. У підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно шістдесят шість відсотків. Фактична вартість акцій компанії становить близько сорок дві цілих дев'ять десятих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят дві цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті за даний сезон інформаційною системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії DraftKings Incorporated інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за сорок дві цілих вісімдесят дев'ять сотих долара. Угода була відкрита через те, що компанія має досить низьку оцінку. Оцінка організації проведена за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні двадцять дев'ять цілих сімдесят три сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні п'ятдесят шість цілих п'ять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер M C I є основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за останньою ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.